Друзі, стартує рубрика "Полювання на арктичних хижаків". Даним спонсором цієї рубрики не є АТБ, хоч ми там це і купляли. Тут є 12 звірів цих, і будемо шукати, знаєте кого? Песця. Як то кажуть, які часи, такі і звірі. Так що, якщо захочете бачити продовження, напишіть в коментарях, а тут щось страшне. Це що за вумпалумп? Це що, тюлень?
Мгм.
Це не касатка.
Мгм.
Це не песець.
Мгм.
Це щось з відкритим ротом.
Мгм.
Я не знаю, що це. Із хвостом. Друзі, сталася геніальна подія. Ми відразу знайшли песця з першої спроби.
Oh my God! Wow!
Тому будемо шукати білого ведмедя, який світиться в темряві. І, до речі, ці іграшки кращі, ніж морські жителі. Вони не такі силіконові, а більш жорсткі, тому прикольна штука. Назвемо його Остап. Песець Остап.